Кохана, минув лише день після нашого одруження, а ти вже зі мною сваришся. Але ж я цього чекала з дня нашого знайомства. Виграв кум у лотереї сто тисяч гривень. І що ви будете робити з грошима, куме? Борги віддам. А решта? А решта зачекає. Галю, я чула, що твій Василь став жертвою медицини. Рентгенівське випромінювання. Ні, відбитки пальців. Куме, ви були вчора на зборах? Ні, куме, я вдома спав. Учитель запитує: Миколка, до скількох ти вмієш рахувати? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, валет, дама. Дівчинка ображена каже хлопчику: Віддай, це не твоя цукерка, я твою вже з'їла.